п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на каналі ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Боргова яма. Уряд накопичив мільярдну заборгованість із соцвиплат. Ще один євроінтеграційний крок. Верховна Рада внесла зміни до закону про митний тариф. Аварія з українцями у Румунії. На трасі перекинувся автобус, є жертви. Про Україну та світ в епоху змін говоритимуть найближчими днями у Криму. Там стартував десятий форум Ялтинської європейської стратегії. Єврокомісар із питань політики сусідства Штефан Фюле зустрівся із українськими урядовцями, керівництвом Ради міністрів Криму та представниками кримсько-татарського народу. Сторони, зокрема, говорили про облаштування представників депортованих народів та інтеграцію репатріантів в українське суспільство. За подіями зустрічей у Ялті від сьогодні і до закінчення форуму стежитиме кореспондент ТВі Юлія Куценко. Першого звіту від неї чекайте уже сьогодні у випуску новин о двадцять першій нуль нуль. Уряд не виконує зобов'язань щодо соцвиплат. Кабмін накопичив величезну заборгованість перед українцями. Грошей немає навіть на поховання людей. Про це повідомила нардеп від «Батьківщини» і член комітету Верховної Ради із питань соцполітики Людмила Денисова. Вона показала документ з даними Державної казначейської служби. Згідно з ним, на сьогодні невиплата лікарняних сягає чотирьохсот тридцяти мільйонів гривень, декретних – двохсот тридцяти мільйонів. Крім цих невиплат, уряд не дає грошей на лікування дітей в оздоровчих закладах. За словами Денисової, вона неодноразово зверталася до уряду за поясненнями, але отримувала відмову.
Зараз практично мільярд гривень заборгувала держава вже, держава, тому що юридично ці кошти є в фондах, але фактично вони не отримують з казначейських рахунків своїх, свої кошти, щоб перерахувати підприємствам, щоб ці виплатили ці лікарняні. Вчора на комітеті по праці та соціальній політиці ми одноголосно прийняли рішення звернутися з депутатським запитом до Міністерства доходів і зборів і до Міністерства соціальної політики, щоб прояснити цю ситуацію, яка виникла в державі.
Євроінтеграційні зміни про митний тариф ухвалила Верховна Рада. Раніше вони були внесені Кабміном на виконання зобов'язань перед СОТ. У другому читанні законопроект підтримали триста вісімдесят чотири депутати. Щоби зміни ухвалили, фракції домовилися про вилучення трьох позицій. Йдеться про зменшення повних ставок ввізного мита, підвищення розміру ставок ввізного мита на окремі види металобрухту, а також встановлення нульової ставки мита на полівінілхлорид. Щодо нововведень, стануть нульовими ставки на запчастини до залізничних вагонів, а також сировину і обладнання для виробництва шпалер, які не виготовляють в Україні. На запчастини до водоприймачів вітчизняного виробництва накладатиметься мито у розмірі десяти відсотків. Останні години життя студента Ігоря Індила побачили сьогодні у Деснянському райсуді Києва. Там розглядають матеріали із чотирьох камер відеоспостереження, вилучені у Шевченківському райвідділі міліції, де обірвалося життя студента. На відео досить чітко видно, як Ігор Індило падає з лавки у камері. Обвинувачений інспектор чергової частини Сергій Коваленко пояснив суду, що підійшов до камери та спитав у Індила про його самопочуття. Не помітивши значних травм, інспектор пішов геть. З того місця Ігор уже не встав. Мати загиблого хлопця каже, свідки уже не пам'ятають деталі, особливо коли виникають суперечливі запитання. Однак вона не втрачає надії встановити істину. Людмила Індило не вірить в офіційну версію про те, що хлопець помер від травми при падінні з лавки, і вважає результати експертизи сфальсифікованими. До того ж, на попередньому засіданні вона помітила, що відеовідтворення подій тієї ночі не збігаються із матеріалами камер спостереження.
При перегляді даних матеріалів ми бачимо, що правди немає, істина не встановлена. І от дійсно, від чого саме помер Ігор, на даний момент не встановлено. Потрібно викликати додаткових свідків, от, відеовідтворення переглядати так само з Хоменком, бо саме на відеовідтворенні він вказав, що Ігоря завели в камеру, посадили на лавочку, от, і він ліг, але ми на відео бачили зовсім не те, що його затягли в камеру. От, значить, уже він свідчив неправильно.
Аварія з українськими туристами у Румунії. Там перекинувся автобус. Двоє людей загинули, п'ятьох шпиталізували у тяжкому стані. Решта пасажирів відбулися переляком. Автобус перевозив сімдесят чотирьох пасажирів. Трагедія сталася близько третьої ночі. Українські туристи поверталися із Болгарії до Чернівців. На території Румунії автобус перекинувся на трасі і втрапив до кювету.
Одна жінка випала з вікна і потрапила під колеса. Вона загинула на місці аварії. Ще один чоловік помер уже у лікарні на операційному столі. Постраждалі, котрі відмовилися від меддопомоги, були доправлені до готелю, а вже вранці їм надали інший автобус. Місцеві поліцейські називають кілька можливих причин аварії. За однією з версій, болгарський водій заснув за кермом і з'їхав на узбіччя.
Fac un apel pe unu unu doi. Imediat am luat decizia, era rănită grav, în stare de inconștiență și a fost preluată de ambulanța de terapie intensivă și alte cinci persoane rănite ușor, trei dintre ele au fost îngrijite și transportate la
За іншою, не впорався із кермуванням на мокрій дорозі через перевищення швидкості. На місце інциденту прибули сім карет швидкої. За фактом аварії порушили кримінальну справу.
Це двоповерховий автобус болгарської транспортної фірми. І автобус перевозив з Болгарії до Чернівців групу українських туристів, власне, у складі сімдесяти чотирьох осіб. І буквально годину тому теж нас поінформували, що двоє серед, ну, з тих п'ятьох постраждалих вже виписані з лікарні. Троє ще залишаються, але стан здоров'я їхній стабільний, загрози життю немає, тобто там їм надається відповідна медична допомога. На годину, годину тому автобус був готовий уже, вони там вже практично збиралися і, можливо, вже в цей час вони вже вирушили в напрямку України. І вони прямують до міста Чернівці.
Черговий вибух у Луганську. Сьогодні вранці на вулиці Шеремета стався вибух на, е, у непридатному для життя бараку. Утім, у ньому жили люди. Звук почули у відділку міліції, який розташований поруч. Загін правоохоронців швидко зреагував та вийшов на допомогу. У будинку було двоє людей – чоловік і жінка. У результаті вибуху вони отримали сильні опіки. На жінці загорілася куртка та зайнялося волосся. Після того, як людей забрали із будівлі, стався другий вибух. Правоохоронці одразу викликали бригаду швидкої, ем ен есників та газову службу. Чоловіка сорока шести років та жінку тридцяти дев'яти шпиталізували в опікове відділення лікарні. Причина вибуху наразі невідома. У міліції переконують, будинок мали давно знести, а мешканців переселити.
Слышали взрыв, полетели стекла. Мы незамедлительно побежали к дому, услышали стоны, э, доносящиеся из дома, и из окон валил дым. Забежали в дом, увидели на первом этаже двух человек, э, которые держались за стены, пытались выйти на улицу. На женщине во- горели волосы, куртка горела, потушили, нашли ножницы, срезали куртку, верхнюю одежду, и произошел второй взрыв.
Это здание якобы когда-то было э, преподнесено э, под снос, под снос, но якобы остались там квартиры. Проживали жильцы, одна или две семьи.
І ще з'явилися подробиці. Постраждалий чоловік наразі перебуває у реанімації із опіками вісімдесят п'ять відсотків тіла, а життю і здоров'ю жінки нічого не загрожує, заявив заступник міського голови Маноліс Пілавов. Чиновник також наголосив, будинок давно визнали аварійним і відрізали від газопостачання. Утім, одна квартира, яка за останніми даними і стала осередком займання, була газифікована. На сьогодні у будинку прописано семеро осіб.
Специалисты сегодня говорят, что там был хлопок газа. Значит, э, выяснилось, что это обыкновенный пожар. По данным Горгаза, <clears throat> данный дом был отключен от снабжения газа, за исключением четырнадцатой квартиры, которая по предварительным данным является очагом возгорания.
І далі про спортивні події запитаємо у Василя Полотая. Василю, чи готові наші команди до старту у Лізі Європи?
Так, Віталію, наші команди вже готові до старту у Лізі Європи. Сьогодні три українські команди – це Чорноморець, Дніпро і Київське «Динамо» стартують в груповому етапі цього турніру. Чорноморець і Дніпро зіграють на виїзді, ну а Київське «Динамо» – єдина команда, яка гратиме сьогодні вдома. Ввечері на ен ес ка «Олімпійський» це відбудеться. Динамівці прийматимуть Генк, котрий до Києва прибув ще позавчора. Тренерський штаб киян суперника відзначає сильну середню лінію, однак на прес-конференції Олегу Блохіну було задано занадто багато питань щодо мікроклімату в команді, адже останні невдачі на кшталт поразки від «Металіста» можуть підірвати до нього, як до тренера, в принципі, довіру як вболівальників, так і президента. Ось що сказав сам Олег Блохін з цього приводу.
Когда нет доверия президента, наверное, и президента клуба, то, наверное, как можно работать? То надо приходить и писать заявление. Это очень просто. Ну, честно могу сказать, что, конечно, у нас разговор бывает приятный, бывает неприятный. Это тоже процесс работы, поэтому я еще раз говорю, я благодарен президенту, что он поддерживает, и это самое главное.
Дніпро сьогодні гратиме у місті Клуж-Напока в Румунії, де своїх суперників по єврокубках буде приймати Пандурій. До Румунії полетів Руслан Ротань, який ще недавно заліковував травму. Не полетів тільки Джуліано, один із ключових виконавців, у нього травма. Сам Хуан де Рамос визначає сильні сторони, сторони суперника, поважає Пандурій, однак прийнятним результатом для нього буде тільки перемога.
Ми знаємо суперника достатньо добре, аби сказати, що це складна команда, непроста і небезпечна. Що стосується гравців суперника, то я віддаю перевагу не аналізу конкретних виконавців, а кажу про команду в цілому.
Поговоримо трішечки про Лігу чемпіонів. Вчора відбулися поєдинки, і найбільша сенсація ігрового дня, звичайно, відбулася у нас в Лондоні, де Челсі Жозе Моурінью нічого не зміг вдіяти швейцарським Базелем. Героїзму перемозі Базеля додає той факт, що Челсі першим відкрив рахунок. Наприкінці тайму Оскар класно пробив після передачі Лемпарда. Гості сміливіше пішли вперед по перерві. Спочатку Салах ногою, потім Марко Штрелер головою зробили рахунок два один.
Top two in the in the group phase and to go to the, the next stage of the Champions League is an objective that, uh, of course, is not is not is not lost, far from it.
Звичайно, я не можу бути задоволений результатом. Ми ускладнили собі вихід з групи, однак попереду ще п'ять матчів, аби посісти перше або друге місце і вийти далі.
Подивимося на результати інших трьох груп. Нагадаю, що ще й Шальке у цій групі, де грає команда Жозе Моурінью, переграв Стяуа з рахунком три нуль. Ну а в інших групах, в групі F, зокрема, от перемоги синхронно здобули Арсенал та Наполі, причому з однаковим рахунком два один, відповідно над Марселем та Дортмундською Борусією. Різниця тільки в тому, що лондонці виграли на виїзді. Група G, тут не мав проблем із «Зенітом» мадридський Атлетико, а дебютант Ліги чемпіонів Віденська Австрія вдома мінімально поступилася регулярному учаснику Ліги чемпіонів Порту. В групі H тренувальний матч на Камп Ноу провела Барселона, котра просто знищила молоду команду Аякса. Інший гранд групи Мілан тільки в другому таймі зламав опір шотландського Селтіка два нуль. Не тільки футболом єдиним, о вісімнадцятій сорок п'ять вся Україна вболіватиме на Євробаскеті за нашу команду, котра в чвертьфіналі гратиме проти збірної Хорватії. Це чемпіонат Європи з баскетболу дві тисячі тринадцятого року. Ну а вчора відбулися два півфінали. І от Іспанія, яка гратиме на наступному світовому форумі як господарка на Євробаскеті в Словенії, хоче також підтвердити свій статус фаворита дворазових чемпіонів Європи. У вчорашньому поєдинку в одній четвертій фіналу проти Сербії команда Хуана Оренги продемонструвала за весь турнір чи не найкращий свій матч. Ще з першої чверті перевага піренейців почала зростати як на дріжджах, і на першу малу перерву серби пішли з відставанням у шістнадцять очок. Далі комфортний гандикап Газоль-молодший компанії не тільки зберегли, а й примножили, що вилилося у підсумкові не дуже пристойні цифри на табло. дев'яносто на шістдесят. двадцять два очки за переможців набрав Серхіо Родрігес, плеймейкер мадридського Реала. В іншому поєдинку між собою грали команди Словенії та Франції. Під шалений тиск вболівальників словенці намагалися дати бій віце-чемпіону останнього Євробаскета. Однак поєдинок тут розвивався цікавіше, і Словенія навіть виграла першу чверть. На велику перерву з перевагою в два очки вже пішла Франція. А от надалі Тоні Паркер, котрий у цьому матчі набрав аж двадцять сім очок, зробив з партнерами все, аби французи, ну як мінімум, повторили успіх минулого Євробаскету. сімдесят два на шістдесят два, Франція другий учасник півфіналу.
Хокейний клуб «Донбас» провів свій шостий поєдинок у континентальній хокейній лізі. Вчора наші хокеїсти грали у підмосковних Митищах проти місцевого «Атланту». До гри з Донбасом у «Атланта» відбулася відставка головного тренера Сергія Світлова, тож у матчі діями господарів керував виконуючий обов'язки Олексій Кудашов. Перший період завершився без закинутих шайб. Запам'ятався сейв голкіпера Донбаса Майка Лейтона, котрий створив у воротах справжнє диво. Однак і він був безсилий в наступній двадцятій хвилинці, коли нападник «Атланта» Андрес Енквіст на підправленні відкрив рахунок. Рахунок характерний більше для футболу протримався до самого кінця поєдинку. Українці отримали шанс перевести гру в овертайм, коли за хвилину до кінця отримали більшість, однак навіть знявши голкіпера на шостого польового гравця, реалізувати подвійну перевагу шість на чотири так і не змогли. один нуль Донбас мінімально програє і залишається в турнірній таблиці із сімома очками після шести поєдинків. Наступний матч українці проведуть у п'ятницю завтра в Череповці проти колишньої команди Андрія Назарова «Сєвєрсталі». Це поки що все на дану хвилину. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у світі із нашими спортсменами. Ну і поговоримо про це вже в наступному випуску «Сьогодні спорт». Віталію, тобі слово.
Так, Василю, дякую тобі. Це був Василь Полотай. Він розповів про спортивні події. Ну і у нас ще не все. Насправді зараз буде рубрика «Парламентський контроль» від Олени Стецюк.